Всім привіт-привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Ірина. Сьогодні буде посилочка. Дуже давно я не знімала відео про посилочки, так як я нічого майже не купувала. А якщо купувала, то одну-дві речі, про них, ну, знімати ціле відео не було м, смислу. Тому тут одна жіночка попросила мене зробити замовлення, і так, щоб дотягнути до мінімальної суми заказу, я також собі трошки тут підзамовила. Але про це чуть-чуть детальніше зараз з вами розглянемо. Але хочу сказати, я хочу вибачитись за таку зйомку. Знімаю я на руках, так як штатива в мене немає, штатив мій роз, розібрався. І, коротше, на ньому тепер лампа частково велика. І тепер я не можу, треба мені щось купляти для телефона, щоб знімати на штативі. Ось. Ну що, перейдемо до самої посилочки. Собі я замовила ось такі резиночки. Це резиночки для бантів. Тут є такі кольори, які мені потрібні були, а їх у мене не було. А зараз тепер будуть і червоні, і рожеві. Бачу, і салатовенькі тут є. Ось такі резиночки. Також замовила я в кожному замовленні, стараюся по одній бабінці ленточок купляти, тому що я почала робити бантики. У мене просили бантики з атласних лент. Ось, і я по чуть-чуть так, як щось заказую, і де можна, я стараюся закидати різні ленточки, щоб у мене було, щоб я не бігала, не шукала в нас тут по Березанці. І ось таку, цей раз ось таку червону в горошок замовила ленточку. Це для мене. На магазин я замовила, у мене закінчилася ось ця флористична лента, треп-лента, як вона правильно називається. Коричнева у мене, здається, ще є, зелену забрали. У мене була набагато темніша зелена, це трошки світліше, ну нічого. Ну і білу заказала, може комусь і біла потрібно буде. Тому це мені на магазинчик буде. Так, Далі заказала голочки, ось такі швейні, бо в мене на магазині швейних голочок немає, є тільки для... Зараз дві, дві хвилинки. Так, запустила кота, бо він просився в туалет і прийшлося його, йому відкрити двері. Так, і замовила я ось такі голочки швейні. Так як в мене на магазині їх не було, а частенько спрашують швейні голочки. Це недорогі саме голочки, я їх буду замовляти. Розказую вам тут, розказую, камера вимкнулася, я вам тут розказую, ё-моё, все заново, короче. Так, потім заказала голочки для сліпих, незрячих. Ось вони тут якось зверху вдягаються. У мене є такі, тільки вони вдягаються збоку. Ось, а тут вони вдягаються зверху. Ну, буде на вибір, кому які подойдуть, також їх заказала на магазин. Так, і ще заказувала голочки для шиття з великим вушком, але я чогось не подумала, що вони будуть ось такі здорові. Прям здорові-здорові, товсті такі. І ці голочки, я так більше розумію, ой, що вони йдуть більше для лент, для вишивки лентами. Бо вони ось такі товсті, здорові і тупо, ну, тупенькі такі, не сильно острі. От для лент вони ідеально би подійшли, і, скоріше всього, вони для цього призначені. Ну, може, хтось для обуві бере, не знаю. Хто шиє обув, не знаю. Ну, коротше, хай будуть, не помішають вони на магазині. Так, ну-ка. Зараз ми її заховаємо, щоб... Бо у мене тут рядом кіт, зараз все забере і раз. Так, єсть. Так, тепер Ніколаївна. Ніколаївна заказала ось такі пришивні кнопки. Не знаю, перший раз такі кнопки купляю. Не було, я ніколи не купляла їх. Заказала вона, я її заказала. Так, потім вона в'яже, їй потрібні були ось ці булавочки. Напомніть мені, як вони називаються, я вже забула. Коротше, поки заказувала, знала, поки прийшли, я вже забула, як вони називаються точно. Ну да ладно, в принципі, хто в'яже, той знає, що це таке. п'ятдесят штук тут, кстати. Так, заказала від е, Барви Поділля. Да, Барви Поділля, да. Ось таку осінь. Осіння прогулянка називається. Ось така гарна. Це Ніколаївна також заказала. Я заказала на магазин ось такого тігрюлю.
Ось такого тігрулю, теж барва Поділля. Так, потім ось такий пейзаж замовила, це також на магазин. Діти на працю беруть ось такі маленькі картинки, де мало вишивки, часткова вишивка і маленькі невеличкі. Ось такі два коні. Коні, гарні коні, такі коричневий, білий і море. Дуже гарно. Так, теж частково. Замовила собі на магазин також ось таку іконку маленьку, казанська називається. Ось така. Сіместріну замовила, бо в мене її немає на магазині також. Так, для разнообразия. О, і замовила дві метрики я для дівчинки ось таку метрику під вишивку бісером, теж барви Поділля. І ось таку метрику замовила. Це все на магазин. Ну і Ніколаївна ще замовила ось таку здорову картину море. Сподобалася їй ця картина. Тут також часткова вишивка, море вишивається, камні і дерево вишивається, фон не вишивається. Ну так, така гарна, гарна картина. Ну, а на цьому всі мої покупочки. Должен ще прийти бісер. Коли прийде бісер, я сюди вам іще заснімлю бісер і тоді виложу вам це відео. Тому, кому цікаво, який там прийде бісер, його небагато, але трішки буде. Вам буде що подивитися, тому залишайтеся. І через секундочку покажу вам бісер. Для мене, звичайно, <laughs> прийде деякий час, бо прийде він ще не скоро. Ну ось, як я обіцяла, обіцяла, прийшов мені бісер. Я хочу з вами поділитися цим бісером. Який же бісер мені прийшов? Так, чорний, всіма любимий двадцять три дев'ятсот вісімдесят. Три пакетика мені прийшло. Потім Це нитки. Жовтий вісімдесят три сто десять. Не знаю, чому два пакетика замовила. Наче замовляла один, чомусь, ну, ладно, два то два. Хай буде два. Жовтого мало не буває. Жовто-блакитні роботи плету, тому жовтого мало не буває. Хай буде. І ще один жовтий вісімдесят три сто тридцять. Золотий сімнадцять нуль п'ятдесят. сімнадцять нуль сімдесят. Це буде і на магазин, і мені додому. Так, п'ятдесят сім сто два. Білий глазурований. Потім сорок вісім сто два. Ось такий прозорий. Зелений п'ятдесят сто двадцять скло. Зелений п'ятдесят три двісті тридцять. Теж зелений такий трав'янистий. Так, потім п'ятдесят чотириста тридцять також скло. Білий натуральний нуль три нуль п'ятдесят. Сірий сорок вісім нуль двадцять. Червоне скло дев'яносто нуль п'ятдесят. тридцять два нуль десять і тридцять сто. Ось такі кольори мені прийшли. Кольорів багато. Посилочкою я задоволена, але єдине, що два жовтих чомусь заказала. Оце що не знаю, чому я так заказала. Ну, добре, замовила, то замовила. Мабуть, я щось помилково тицнула. Нічого страшного. Ну, на цьому всі мої покупочки. Я своє відео завершую. До нових відео, до нових зустрічей. Я ніяк не можу змонтувати тиждень, я там знімала, вже пройшло два тижні, я все ніяк не смонтую його. Вже третій тиждень.
Я його ніяк не смонтірую, вам не покажу. Тому я приймаюся за роботу. Зараз буду фасувати бісер, розсипати, заносити в комп'ютер. І буду я монтувати вам одне і друге відео. Тому чекайте, <laughs> буду вас радувати двома відео. Покупочками, цим відео і також якась тиждень якийсь вийде. Все, до зустрічі, до нових відео. Дякую, що були зі мною, дякую, що продивилися. Ставте вподобайки, пишіть коментарі і до нових відео, до нових зустрічей. Пока-пока.